Я Мар'яна Мельничук, власник клініки авторської стоматології. І мій дружній колектив вітає всіх вас з Новим роком і Різдвом Христовим. До Нового року ми звикли дарувати один одному подарунки. Так само і наша клініка приготувала для наших дорогих пацієнтів два подарунки. Один із них – це є лазер. Це новітнє слово в стоматології. Це то, що переступило поріг нашої клініки і, я сподіваюся, принесе вам велике задоволення. Це препарування без бору, без болі, без звуку бормашини. І друге – це є книжка. Це є книжка, над якою ми працювали цілий рік. Це книжка для профілактики захворювань ротової порожнини. Це книжка про те, як зберегти зуби здоровими. Я сподіваюся, що всі наші зусилля принесуть плідні плоди і ви залишитеся зубами на все життя.
Щоб підготувати батьків і їхніх малюків до знайомства з лікарем, у клініці авторської стоматології видали книжку «Це варто знати кожній мамі». Тут відповіді на усі питання, які найчастіше цікавлять турботливих батьків, а також веселі світлини маленьких пацієнтів.
Я би хотіла, щоб це була пам'ятка для наших батьків, з якою вони могли би піти додому і, звичайно, перечитати ще раз, отримати додатково ту інформацію, яку я не встигла розказати, напевно, у нашій клініці.
Консультуватись з дитячим стоматологом матусі повинні ще до народження дитини. Коли ж у малюка починають з'являтись постійні зуби, дантист повинен стати його найкращим другом і допомогти уникнути дорослих стоматологічних проблем. Постійні кутні зуби мають вигляд горбиків із переділками, фісурами. Повна мінералізація зуба відбувається через три роки після його появи. Впродовж цього часу у фісурах збираються шкідливі мікроорганізми, які спричиняють серйозні захворювання, зокрема карієс.
Для того, щоб цей зуб не зіпсувався у майбутньому, ми можемо зробити певного виду профілактику. Власне, ця профілактика – це є герметизація фісур. Герметизація фісур – це є покривання білим фторвмісним розчином зубчик.
Покривати зубчик із найменшим проявом хвороби не можна, вона успішно розвиватиметься навіть під герметиком. Перш ніж загерметизувати зуб, лікар визначає його стан за допомогою спеціального приладу – діагнодента.
Ми можемо тепер з його допомогою карієс не тільки бачити, але і чути. Коли він попадає на зубчик, там, де є карієс, він обов'язково починає сигналити. Відповідно, це полегшує роботу стоматолога і навіть показує приховані каріозні порожнини.
На дисплеї діагнодента з'явиться число, яке свідчитиме про здоров'я, загрозу карієса чи хворобу зуба.
Інколи карієс це не завжди є Чорні, великі діри, а деколи, звичайно, і звичайні маленькі білі плямки, які, звичайно, дуже шкода забирати бором.
Втім, навіть показник про здоров'я не гарантія того, що зуб у повній безпеці, тож не зашкодить провести стерилізацію. Тут на допомогу прийде прилад нового покоління – лазер. Ця унікальна компактна машина із безліччю функцій за час перебування у клініці розвінчала стереотип про те, що стоматологічне втручання – це болісно і неприємно. Лікування без анестезії стало реальністю. Тепер лазер – права рука лікарів клініки авторської стоматології. Його називають промінчиком довіри клієнтів.
Вибираємо спеціальну програму по стерилізації, вибираємо спеціальні імпульси, знижуємо частоту до мінімуму, для того, щоб дитині це було найменш чутливим.
Після стерилізації здоровий зуб покривають герметиком. Коли він почне стиратись, процедуру слід повторити. І так, допоки із віком зуб не мінералізується природним шляхом. Маленькі пацієнти, які вчасно приходять на профілактику, не знають, що таке зубний біль. Тож відвідини стоматологічної клініки для них – це завжди свято. Із корисними подарунками і здоровими усмішками на все життя.
Святковий час, святкова днина, усмішка ваша весела і щира, даруйте нею радість, тепло. Ми зичимо вам, щоб у вас все було. Зуби здорові, здоров'я міцне, нехай допоможуть здолати усе. Незгоди, хвороби лишіть за вікном. Вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом.